І визволи нас від лукавого. Є на світі сила,
Вона відчуває страхи у серцях
підвладна лише одній темряві.
і використовує їх проти нас.
Вона сіє смерть. Це могила, Матір Божа і руйнування.
Це найгірше прокляття, що наклала на нас чорна відьма.
Ти не боїшся мене. Чи не так?
Як твоє ім'я?
Деймон.
Той самий лицар, який воював з турками?
Той самий.
Наказую тобі доставити відьму у віддалене аббатство, де ви зруйнуєте її злі чари. Можна довірити йому таке важливе завдання? Нікому, крім нього.
Там щось є.
Вона призвала вовків.
Заради спасіння людства.
Скільки ще повинно загинути?
Ніскільки, якщо в мене вийде. Ці воїни.
Ти не зробиш цього!
Відійди геть. Мусять пройти крізь пекло. Де вони?
То.
Монахи.
Їх потрібно покарати.
Ніколас Кейдж. Рон Парлман. Рубай голову! Час відьом. Доби її! Сезон полювання на відьм відкрито.